Їхні ворота е, у першому таймі будуть ліворуч. Маємо стартові склади обох команд. Допомагатимемо вам дивитись сьогоднішній е, поєдинок, як загалом всі решта матчів, які відбуватимуться тут у Черкасах. За порожніх трибун, без вболівальників. Е, легіонер у складі Локо бразилець Бето, дев'ятнадцять у нього на футболці, вказаний номер. Микита Шпигар, тридцять другий номер. Увага, акуратно тут потрібно бути. І рахунок у матчі Локомотив Ураган. Перша гра серії плей-офф після перехоплення відкрито. Бразилець Роніньо пробиває поміж ніг, ні, не, поруч з ногою Дмитро Ганий. Пас пройшов у виконанні білоцерківця. Розрізаюча передача. Дивіться, все це нівелювалося, оскільки немає домашніх стін, немає підтримки вболівальників. Фол. Бачимо, як зараз боролися Журба із Валенком. Опинився Уран, грав у цьому залі з енергією у чвертьфіналі. І гол! Гол тим часом у нас з допомогою простріла від Кісільова. Дивимось, як це відбулося. Від Максима Павлюка м'яч опинився у сітці воріт. Два тайми відведеного часу, сорок хвилин. Переможця не буде виявлено. Овертайм футзалу у рамках плей-офф півфінальної серії. Бето. Ось від кого може йти небезпека. І розіграли, і ще один стандарт, на цей раз аут. Вирішив пробити по воротах. Віталій Кисельов на цій позиції отримує м'яча. П'ятий номер залізничників, не вдалося йому пройти Роніньо. І може бути контрвідповідь івано-франківців. Кордоба уже двох-трьох обійшов і довірно вирішили розіграти повністю, але тут уже цей розіграш. Блокують удар Морено і ще один стандарт. Не було у франківців. Стали авторами забитих м'ячів. Відштовхують і отримує по обличчю Бет, від Бето Роман Кіндратів. Четвертий фол і попередження. Бачимо зараз. Сірий. Намагання пробити Морено. Проти того лише один Журба, але вже повертаються два залізничники. Морено далі продовжує крутити. Накручує, вже все, здається, все, все. Відіграв. Ну, принаймні, курсує він поблизу воротарської.
Після сейву Цепуна контратака у виконанні франківців і сімка першим до прострілюючи тут. Валенко спив Роман Проць. А що ж тут був він без порушення правил. Так само і тих команд, які вийдуть на майданчик о шістнадцятій годині. Це переможець регулярного чемпіонату Єнакієвець та володар Кубка України Сорокіним. Ну, франківці поки що чотири фоли. Вирізав оплески тих. Сьогоднішній матч пропускає через червону. Морено. Пройшов він таки Журбу, але з першої спроби. Ну і в е, історії ігровій кар'єрі хороший удар. Хороший удар від Петра. М'яч іде на кутовий. Бачимо зараз на повторі, як пробивав, м'яч влучив. Забрали м'яча, заволоділи ним харків'яни. Може бути контратака. Далі Франківську була зафіксована в другому колі мінімальна перемога ураганівців. Дивимося зараз метрів дванадцять було до воріт. І цей м'яч пішов на кутовий. Сірий влучає, грав в інтеркласі Дмитро Кличко, захищав кольори іншого колективу Харкова Універлока. І класний сейв від Кирила Цепуна. Бачимо зараз. В останній момент е- голкіпер Івано-Франківськ. І ще один кутовий. Так само з правого флангу. Черговий стандарт. Так само Журба біля м'яча. Дальній постріл блокують від Сірого. На добу. десять хвилин у нас зіграно у першій половині другого тайму, скажімо так. Ось бачимо, який удар від... Ну і швидкої контратака франківців не вийшла. Переводять на лівий фланг, на Королишина. Той пройшов. М'яч не йшов явно у ворота. З десяти метрів Тарас Королишин. чотири три кутових знову з іншого боку. Максим Павлюк. Тут був на добиванні і після того, як індивідуально гравець національної збірної України, все ж не вдалося ураганівцям досягти успіху. Гують знову залізничники, дві хвилини, десять секунд. Отримав по нозі Королишин, але промовчав свисток арбітр. Зараз найкращі моменти другої половини другого тайму. Ну тут арбітри якраз у випадку з Королишином не м'яча Дмитро Литвиненко, і дуже швидко зараз ураганівці Повернули собі активність і штанга зараз приходить на допомогу після того, як Роніньо розібрався з двома гравцями, влучив він у дальню стійку і півфінал. Локомотив, Ураган, друга і третя команда регулярно чинуть, вони знову повернуться на майданчик. Енергетики повезли кубок до Львова і отримав прописку вже чотири роки поспіль. Рятує тут Кирило Секунд, не виключається з гри залізничник і здорово, дуже класно пройшов Дмитро Сорокін, можна сказати. Раз у екстра таймі, овертаймі, як завгодно називайте. Це один з найнебезпечніших моментів, які ми побачили. Зону Морено. Пробиває Морено. І Роніньо. Ну тут вже вкотре щастить Локомотиву на добиванні. сорок дев'ятий номер івано-франківців. Дивом не влучив країну Івано-Франківського Урагану, що посів третє місце в регулярному чемпіонаті. Тати, мовляв, не пощастило після того, як вільна зона була і просто винен бути один. Локо місце займає Дмитро Литвиненко. Максим Павлюк, другий пенальті Локо. Реалізує свій. Валенко реалізовує шестиметровий проти Колтка. Безпомилково поки що позначки. Зміна у воротах, які захищатиме зараз Євген Іваняк. Забиває Макаєв. Очевидно, тут е- зміна була яким чином. Манеру гри Макаєва дуже добре знає. Тож саме тут, можливо, пов'язано з цим Іваняк вийшов. Нічия після трьох ударів. Євген Клочко, четвертий удар Локо. Тягне Кирило Секунд. Цей м'яч, і це четвертий пенальті. Зміна голкіпера. Шатурма забиває, і Ураган веде у серії, повів у серії. І Дмитро Федорченко. П'ятий удар від Федорченка. Забиває Федорченко, і майданчик не виходив. І знову Євген Іваняк з'являється у воротах Локомотива.
Забиває Орест Боргун і приносить перемогу Івано-Франківському урагану у післяматчевій лотереї. Таким чином до двох перемог. Ось ми бачимо цей післяматчевий пенальті. Все вирішив е, сейв е, Кирила Ципуна, який потягнув.